Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 54. Частина 2. Чому ти зупиняєшся? Спитала Френ, коли Стю поволі під'їхав до бордюру і спустив ноги. Лише квартал лишається. Очі в неї ще лишалися червоними після плачу на зборах, і Стю подумав, що ніколи не бачив її такою втомленою. Оце з маршалом, почав він. Стю, я не хочу говорити про це. Ну, хтось же має це робити, сонечко. І Нік має рацію, мене логічно обрали. Нахрін логіку, а я, а дитина. У нас, ти що, логіки не бачиш, Стю? Мені треба знати, чого ти хочеш для дитини, тихо, лагідно промовив він. Ти мені хіба недостатньо казала? Ти ж хочеш привести її в не зовсім божевільний світ. Ти хочеш їй чи йому безпеки, і я хочу. Але я не буду казати це перед усіма. Це між нами. Ви з дитиною – це якраз головні причини того, що я погодився. Розумію, сказала вона тихо, здушено. Він узяв її за підборіддя і підняв її обличчя. Усміхнувся їй, а вона спробувала усміхнутися у відповідь. Усмішка вийшла слабка, по щоках текли сльози, але це вже було краще, ніж не усміхатися. Усе буде добре, сказав він. Вона поволі хитала головою, і окремі сльозинки летіли в теплий літній вечір. Я не думаю, промовила вона. Ні, мені так не здається. Вона лежала вночі без сну і думала, що тепло буває тільки від горіння. За це Прометею виклювали очі, а любов завжди приходить із кров'ю. І в її серце закралася дивна певність і втамувала біль, немов якась повільна анестезія. Урешті вони опиняться по коліно в крові. Від цієї думки їй захотілося обхопити живіт захисним рухом, і вона зловила себе на тому, що вперше за багато тижнів думає про свій сон. Темний чоловік, його страшна посмішка і покручений вішак. Гарольд Лодер у вільний час не тільки ходив із групою добровольців на розшуки матінки Ебіґейл, а ще й працював у поховальному комітеті, і 21 серпня провів день у кузові самоскида з ще 5 людьми, усі в чоботях, захисних костюмах і міцних гумових рукавичках. Голова поховального комітету Чед Норріс був на місці поховання номер 1, як він сам його називав спокійно і страшно. Розташоване воно було в 10 милях на південний захід від Болдера, там, де раніше відкритим способом видобували вугілля. Було воно таке саме голе і похмуре, як місячні гори під палючим сонцем серпня. Чед неохоче погодився на цю посаду, бо колись був помічником трунаря у Морістауні, штат Нью-Джерсі.
Це ніяке не поховання, сказав він на автобусній зупинці між вулицями Арапаго і Волнат, де збирався перед роботою поховальний комітет. Чиркнув сірником, закурив Вінстон і посміхнувся до 20 людей, що сиділи навколо. Це не поховання, а поховання-поховання, якщо ви розумієте, про що я. У гурті кілька людей натягнуто посміхнулися, з них Гарольд найсильніше. У животі в нього весь час бурчало, бо він не наважився поснідати. З огляду на природу роботи він боявся, що сніданок у ньому не втримається. Він міг би обмежитися пошуками матінки Ебіґейл, і ніхто б йому ані слова на це не сказав, хоча кожній мислячій людині у вільній зоні було очевидно, якщо крім нього там ще лишалися мислячі люди, щодо чого можна було б посперечатися, що її пошуки групою з 15 людей – це сміховинно, з огляду на тисячі квадратних миль порожніх полів і лісів навколо Болдера. Та й, звичайно, вона взагалі могла з Болдера не виходити, про що, здається, ніхто не замислився, що Гарольда зовсім не дивувало. Вона могла оселитися в будь-якому будинку поза центром і, не обходячи всі будинки по черзі, її теж вони б ніяк не знайшли. Редман і Андрос жодним чином не протестували, коли Гарольд запропонував, щоб комітет із пошуків працював вечорами і у вихідні. Тож Гарольд зрозумів, що ті теж зі зникненням змирилися і вважали його закритою справою. Він би міг займатися тільки цим, але кого найдужче люблять у громаді, кому найбільше довіряють? А тому, звичайно, хто робить брудну роботу і при цьому всміхається, тому, хто робить таку роботу, на яку ти наважитися не можеш. Це буде як ховати дрова, пояснив Чед. Якщо ви візьметеся до справи з цією думкою, то все буде гаразд. Комусь із вас доведеться проблюватися просто одразу. Тут немає чого соромитися, просто постарайтеся відійти кудись, де вас решті не буде видно. А коли ви вже поблюєте, то вам буде легше про це думати. Дрова, просто дрова. Чоловіки перезиралися, їм було незатишно. Чед поділив групу на команди по шестеро. Він і ті двоє, що лишилися, поїхали готувати місце для тих, кого привезуть. Кожній із команд дали певний район міста для роботи. Гарольдова машина весь день працювала в районі Тейбл-Меса, поступово просуваючись на захід від виїзду з платного шосе Денвер-Болдер, вулицею Мартін Драйв до перетину з Бродвеєм, 39-ю, а потім назад 40-ю. Приміські будиночки, яким зараз уже близько 30 років, збудовані ще тоді, коли в Болдері щойно почалося різке зростання населення, будинки з одним поверхом над землею, одним під землею.
Чет дістав протигази з місцевого військового складу Національної гвардії, але вони їм не знадобилися до обіду. Обіду? Якого обіду? У Гарольда він складався з банки яблучної начинки для пирогів, більше він не наважився нічого з'їсти. А після обіду вони ввійшли до церкви святих останніх днів у нижній частині Тейбл Меса Драйву. Люди прийшли туди, уражені чумою, і померли тут, сморід стояв жахливий. «Дрова», – промовив один із колег Гарольда високим гидливим голосом, зі сміхом. А Гарольд розвернувся і, хитаючись, пішов назад повз нього. Зайшов за ріг красивої цегляної будівлі, де раніше була виборча дільниця, випустив із себе яблука і виявив, що Норріс сказав правду, йому полегшало. Щоб винести із церкви всі тіла, вони працювали до вечора і два рази ганяли машину. Тільки 20 людей, думав Гарольд, і вони мають прибрати всі трупи в місті. Це майже смішно. Велика частина попереднього населення Болдера розбіглася як зайці через чутку про центр тестування повітря, але все одно. Гарольд сподівався, що поховальний комітет зростатиме разом із населенням, і малоймовірно, що більшість тіл буде поховано до першого серйозного снігопаду. Щоправда, він не збирався сидіти тут аж до того часу. І більшість людей так і не дізнаються, наскільки реальною була загроза нової епідемії, до якої вони імунітету не мали. Комітет вільної зони просто фонтанує яскравими ідеями, зневажливо подумав він. Комітет почуватиметься просто чудово. Звісно, поки в них буде старий добрий Гарольд Лодер, який позав'язує всі шнурки. От для цього старий добрий Гарольд годиться, а для роботи в їхньому смердючому постійному комітеті хер там. Боже мій, ні-ні. Усе він не годився, усе не дотягував. Щоб зустрічатися з головною красунею класу в середній школі Оганквіта та навіть зі шльондрою якою-небудь. Господи Боже, ні, тільки не Гарольд. Згадаймо, шановні, що коли вже повертатися до того провербіального місця, де тварина родини ведмежих спорожнила кишечник у гречці, то тут немає ні предмета для аналізу, ні логіки, ні навіть простого здорового глузду. Якщо ми дійдемо до цього, то все зведеться, бляха, до конкурсу краси. Ну, дехто все пам'ятає. Хтось веде всьому лік, малята, і зветься цей хтось. А можна барабанний дріб, маестро? Гарольд Емері Лодер. Тож він повернувся до церкви, витираючи рот і посміхаючись, як тільки вмів, і кивком повідомив, що готовий продовжувати. Хтось поплескав його по спині. Гарольд вишкірився ще ширше і подумав: колись тобі лапу за це відірвуть, ти гівна кусок.
Останній раз вони їхали о 16:15 з повним кузовом уже останніх трупів, останніх днів. У місті машина мусила складно лавірувати між машин, що блокували дорогу, але на трасі Колорадо 119 цілий день працювали три тягачі, прибираючи ті машини в канави обабіч дороги. Вони там лежали, немов іграшки, що їх перевернув якийсь малюк-велетень. На місці поховання вже були дві помаранчеві вантажівки. Навколо стояли люди, знявши рукавиці, і пальці в них на кінчиках побіліли і поморщилися від того, що цілий день ходили з гумою на спітнілих руках. Курили, безладно балакали. Більшість були дуже бліді. Норріс і два його помічники тепер перейшли до науки. Вони розстелили на кам'янистій землі великий шмат поліетилену. Норман Келлог, луїзіанець, який вів Гарольдову машину, задом під'їхав до його краю. Кузов із гуркотом відкрився, і перші тіла посипалися на пластик, як частково затверділі ганчір'яні ляльки. Гарольд хотів відвернутися, але боявся, що інші можуть вважати це за слабкість. Дивитися йому було не так уже й страшно. Його нервував звук. Звук, із яким вони падали на те, що мало стати їхнім саваном. Двигун загув басовитіше і почулося гідравлічне рипіння від піднімання кузова. Тепер тіла посипалися гротескним дощем з людей. Гарольд на мить відчув жаль, такий глибокий, як біль. Дрова, подумав він, наскільки ж це правда? І оце все, що від них залишилося. Просто дрова. «Гайда!» – крикнув Чед Норріс, і Келлог провів машину вперед і закрив кузов. Чед і його помічники взялися за пластикові граблі, і тепер Гарольд усе таки відвернувся, вдаючи, що дивиться, чи не збирається на дощ. І не тільки він, але почув звук, який буде переслідувати його у снах. І то був звук дрібних грошей, які сипалися з кишень мертвих, коли Чед і його помічники працювали граблями, рівномірно розкладаючи трупи. Падіння монет на пластик безглуздо нагадало Гарольдові дитячу настільну гру «Жабки-стрибунці». Нудотно солодкий запах розкладу здійнявся в тепле повітря. Коли він озирнувся, троє людей над силу з'єднували пластиковий саван, крекчучи від напруження. Ще кілька людей, серед них і Гарольд, долучилися. Чед Норріс дістав великий промисловий степлер. Через 20 хвилин уже частину справи було зроблено, і пластик великою желатиновою капсулою лежав на землі. Норріс заліз у кабіну яскраво-жовтого бульдозера і завів двигун. З буханням опустився подряпаний ківш. Бульдозер рушив уперед. Чоловік на ім'я Вейзак, також із машини Гарольда, відійшов убік, шкандибаючи рухами погано контрольованої маріонетки. У його пальцях тремтіла цигарка.
Слухай, я не можу на це дивитися, сказав він, проходячи повз Гарольда. Просто сміх та й годі. Ніколи не розумів, що я юдей до сьогоднішнього дня. Бульдозер, підштовхуючи, покотив великий пластиковий пакунок у бік довгої прямокутної ями. Чет дав задній хід, вимкнув двигун, виліз із кабіни. Жестом покликав людей, підійшов до колишньої муніципальної вантажівки і поставив чобіт на його підніжку. Не будемо кричати «Ура!», сказав він, але ви з біса гарно попрацювали. Ми прибрали сьогодні, мабуть, із 1000 штук. Штук, подумав Гарольд. Я знаю, така робота в людини багато забирає. Комітет обіцяє нам ще двох людей до кінця тижня, але розумію, що, хлопці, ваших відчуттів це не поміняє, чи й моїх, коли на те. І от що я скажу: якщо з вас досить, якщо ще день ви не витримаєте, то не треба від мене на вулиці тікати, як побачите. Але в такому разі дико важливо знайти когось на ваше місце завтра. Наскільки я розумію, це наразі найважливіша робота в зоні. Зараз іще не так жахливо, але у нас у Болдері 20 тисяч трупів, а за місяць підуть дощі, люди можуть почати хворіти. Якщо відчуваєте, що можете, то зустрінемося завтра на зупинці. Я прийду, сказав хтось. І я теж, сказав Норман Келлог. Тільки ввечері покупаюся години з 6. Почувся сміх. На мене теж розраховуйте, долучився Вейзак. І я, тихо промовив Гарольд. Це брудна робота, тихо, емоційно промовив Норріс. Ви молодці. Сумніваюся, що всі решта розумітимуть, наскільки ви молодці. Гарольд відчув, що його тягне до всіх цих людей, і раптом злякався цієї товариськості і спробував її побороти. Це в його плани не входило. Побачимося завтра, яструбе, сказав Вейзак і дружньо стиснув його плече. Гарольд усміхнувся вражено, захищаючись. Яструб? Що це за жарт? Звісно, поганий, дешевий сарказм. Назвати товстого прищавого Гарольда Лодера яструбом. Він відчув, як у ньому здіймається застаріла чорна ненависть, цього разу спрямована на Вейзака. Але потім ненависть перетворилася на розгубленість, а він же й не товстий вже. Навіть повним його не назвеш. Прищі зникли за останні 7 тижнів. Вейзак не знає, що колись із нього сміялися в школі, не знає, що батько колись питав Гарольда, чи він не гомосексуаліст. Вейзак не знає, що Гарольд для сестри був немов тяжкий хрест. Та й коли б Вейзак знав, він би, певне, клав на це все з прибором. Гарольд заліз в одну з вантажівок, у голові у нього була повна каша. Раптом усі старі образи, прикрощі й рахунки стали такими самими нікчемними, як паперові гроші, від яких ломилися всі каси Америки.
Це що, правда? Це може бути правдою? Гарольд відчув паніку, йому стало самотньо і страшно. Ні, врешті вирішив він, цього бути не може, бо поглянь. Якщо тобі вистачило духу опиратися поганій думці інших, коли вони вважали тебе голубим, чи ганьбовиськом, чи просто звичайним гівнюком, то тобі вистачить духу, щоб опиратися. Опиратися чому? Їхній гарній думці про тебе? Чи така логіка не... Ну, така логіка – це ж божевілля, правда? У його стурбованому мозку здійнялася стара цитата. Якийсь генерал пояснював небажання інтернувати американців японського походження під час Другої світової війни. Йому вказували на те, що на західному березі, де найбільша концентрація натуралізованих японців, не сталося жодного випадку саботажу. Генерал відповів: уже сам факт відсутності саботажу – зловісна ознака. Це воно, правда? Їхня машина під'їхала до автостанції і припаркувалася. Гарольд перестрибнув через борт, відзначивши, що навіть координація в нього зросла на 1000%, чи то від схуднення, чи від практично постійного фізичного навантаження, чи від обох цих речей. Ця думка знову повернулася до нього, уперта, не даючи себе поховати. Я б міг бути цінним для цього суспільства. Але вони заткнули йому рот. Це неважливо. І не сумніваюся, мені вистачить розуму дібрати ключ до дверей, які захлопнули в нього перед носом, і я відімкну їх. Але... Припини, припини. Ти з таким самим успіхом міг би й ходити в наручниках і кайданах, на яких написано оце єдине слово. Але, але, але. Ти що, не можеш це припинити, Гарольде? Та бога ради, ти що, не можеш припинити впадати в амбіцію? Аго, мужик, у тебе все нормально? Гарольд підскочив. То був Норріс, який виходив із диспетчерської, яку тепер займав. Вигляд у нього був стомлений. У мене? Та все добре, просто замислився. Ну, та ти, дивлюсь, угору пішов. Виглядає так, наче ти для цієї компанії щоразу чималі гроші заробляєш. Гарольд похитав головою. Та ні. Ні. Чед, утім, не став займатися обговоренням. Може, підкинути тебе кудись? Та нехай, у мене мій чопер є. Хочеш, скажу щось, яструбе? Я думаю, більшість сьогоднішньої команди завтра таки повернуться. Так, і я теж. Гарольд пішов до мотоцикла і сів на нього, і зловив себе на тому, що мимоволі тішиться новому прізвиську. Норріс похитав головою. Я б ніколи не повірив. Думав собі, як побачать, що то за справа, зразу 100 речей пригадають, які їм ще треба. Я от як вважаю, сказав Гарольд. Напевне, брудну роботу легше робити для себе, ніж для когось іншого. Дехто з цієї команди взагалі вперше в житті працював на себе. А тож, щось у цьому є. То побачимося завтра, яструбе.
О 8:00, підтвердив Гарольд і завернув за рапагу на Бродвей. Праворуч від нього команда, що складалася здебільшого з жінок, за допомогою евакуатора і підйомного крана прибирала з дороги тягач із причепом, який склався вдвоє і заблокував половину вулиці. Навколо зібралася помірного розміру юрба. Розбудовуємося, подумав Гарольд, я й половини цих людей на лице не знаю. Він поїхав додому, і його розум турбувала і гризла проблема, яку він давно вважав розв'язаною. Під'їхавши, він побачив біля бордюру маленьку білу веспу і жінку, яка сиділа на ганку.